Вітаю! Про головні події дня вівторка, 17 вересня, готова вам розповісти команда Першого Подільського. Українські рятувальники – воїни без зброї, які щоденно ризикують собою задля порятунку людських життів та майна. Саме вони першими приїздять на пожежі та ліквідацію наслідків стихійних лих, розбирають завали після підступних атак ворога, рятують українців та розміновують деокуповані території. Героїзм, відвагу та мужність надзвичайників цього дня відзначив і Володимир Зеленський. Зокрема, вручив найвищу нагороду – орден «Золота зірка» родині загиблого рятівника Артема Костаря.
Ми пам'ятаємо, що надзвичайно достойна ваша робота завжди йде поруч із надзвичайною небезпекою. 395 рятувальників були поранені за час цієї війни. Четверо, на жаль, досі в полоні у окупанта. 97 працівників ДСНС України загинули, рятуючи життя інших.
І в продовження теми урочистості, приурочені Дню рятівників, відбулись і на Хмельниччині. Цьогоріч нашим ДСНСівцям вдалося вберегти 87 життів. Чим ще потішили у свято колективи, бачили мої колеги.
Ірина працює диспетчеркою на лінії 101. Жінка вже 6 років поспіль приймає дзвінки від хмельничан. Каже, війна внесла значні корективи у роботі кожного рятувальника.
Відповідальність стала ще більшою, випадки стали ще складнішими і набагато більше стало випадків важких, особливо після обстрілів, коли людям потрібна справжня така допомога в критичних ситуаціях.
Розміновує українські землі після окупантів вже 2 роки поспіль Микола Баран. Рятувальник виконував службові обов'язки на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Каже, завдання на східних територіях України найбільш небезпечні.
Дуже багато є вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу для життя населення, тому роботи вистачає доволі багато для того, щоб очистити дану територію від вибухонебезпечних предметів. Люди проживають на даних територіях, замінованість даних територій є дуже велика, роботи ще дуже багато, на багато років, але очищуємо території по мірі можливості якомога швидше і якісно.
До Дня рятівника працівників ДСНС нагородили грамотами та подарунками. Надзвичайники отримали нове пожежне обладнання для ефективнішої роботи: пожежну машину, автоцистерну, бронезахист для піротехніків, оперативно-рятувальний пікап.
У нас у всіх одна спільна мета – це разом до перемоги.
І тільки своєю єдністю, дружністю, цілеспрямованістю ми доб'ємося успіху.
Кілька десятків рятувальників отримали подарунки. Із професійним святом привітали працівників ДСНС представники місцевої влади.
Хочу вам кожному подякувати такої, знаєте, козацької вдачі під час виконання професійних завдань. Нехай з вами завжди буде удача, нехай завжди після виконання ваших завдань ви повертаєтесь цілими і неушкодженими і з максимально вправно виконаними дорученнями і завданнями.
Після урочистостей рятувальники показали свої вміння та продемонстрували нову машину для порятунку на воді та у важкодоступних місцях.
Транспорт називається «Богун», застосовується в різних абсолютно можливостях. По воді, по снігу, по болоту. Ну, проходимость везде.
Подбали надзвичайники і про свого колегу. Олександр Царук під час розмінування натрапив на російську міну, внаслідок чого він втратив обидві ноги та частково зір. Тож рятувальники допомогли колезі коштами на протезування та відновлення. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Знову непоправна втрата. 58-річний кам'янчанин Сергій Ратушняк став жертвою ракетного обстрілу у Полтаві. Чоловіка мобілізували у липні цього року, тож герой пішов виконувати свій військовий обов'язок, але повернувся на щиті.
Добрий, чесний, надійний. Таким згадують кам'янчанина Сергія Ратушняка знайомі. 58-річний чоловік потрапив у військо у липні 2024-го. Декілька місяців проходив бойові навчання. У вересні під час ракетного обстрілу навчального центру у Полтаві захисник загинув.
Людина в свої 58 років попала туди, куди, напевно, і не мав би попасти. Але, напевно, така доля. Про нього можна сказати тільки позитивне. Людина скромна, чесна, порядна, але і характер мала, якщо треба. Не віриться. Ми сумуємо дуже сильно з цього приводу і просимо всіх пам'ятати про таку людину, як Сергій.
Товариш загиблого Василь розповідає, напередодні летального випадку розмовляв з Сергієм телефоном. Друзі планували зустрітись, однак не склалось.
Він сказав, ну, говорив, що мені важко дається то навчання, мої 58 років. Тут хлопці набагато молодші мене. І в самому останній вже, коли ми вже закінчили мову, він каже, ми обов'язково побачимось. Два рази на це наголосив. Ми ще з тобою обов'язково побачимось.
Попрощатись з загиблим прийшли рідні, друзі, знайомі та чимало небайдужих, серед них і колеги.
Він, здається, от зараз ми розуміємо, якою незамінною людиною він був для нас. Він виконував функції завідувача господарства. Але він так жив школою, що він все, де потрібна була його підтримка і увага, він був кругом. Але особливість Сергія Леонідовича була в тому, що він це робив так легко і так ненав'язливо, що ми просто сприймали це як, ну, так має бути. Особливість Сергія Леонідовича була в тому, що він до важких проблем міг ставитися якось легко і міг налаштовувати всіх на оптимізм. При цьому, коли ми бачили, замовкав і задумався, ми, наприклад, розуміли, що йому і самому важко.
Працював Сергій і відеооператором на місцевому телеканалі Кам'янця-Подільського. Був творчим та талановитим.
Сережа завжди був такий простий, незлобний, дуже такий, що на нього можна було покластися, щоб він там зняв щось, змонтував, все робив цікаво, і всі його любили.
Поховали Сергія у Кам'янці-Подільському на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Кожне маля потребує батьківської любові та опіки. За перше півріччя 2024 року було всиновлено понад 400 дітей. За статистикою, це значний прогрес у порівнянні з минулим роком. Чи наважились би хмельничани подарувати сім'ю маляті із притулку? Запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Дітей, які потрапили на облік із усиновлення, утричі більше, ніж тих, кому вдалося отримати батьківську любов. Хоча цьогоріч кількість тих, хто наважився усиновити дитину із притулку, більша. Чи наважилися б містяни взяти дитину із притулку? Запитаємо.
Так. А в мене мама усиновлювала двох дітей. А зараз діти вже дорослі, кожен вже забезпечує себе сам. І це були мої брат, сестричка. Ну, не без всяких ссор, як в сім'ї. Це класно, якщо у вас є така можливість, це класно. І велика родина – це класно, це, опять же, це великий плюс, це діткам є погратися з ким, це є підтримка.
Ні, наверное.
Чому?
Чесно, навіть не знаю.
Напевно, що так.
Чому?
Чому? Бо кожна дитина потребує батьківської любові, уваги і взагалі вона повинна ростити в родині.
Думаю, що ні, я не готова. Ну, я не готова, я внутрішньо до цього не готова. Нічого поганого не хочу сказати, але я би не взяла такої відповідальності на себе.
Зараз, напевно, що ні.
А в загальному?
Колись мріяла про це. Маю своїх дітей, та й трошки страшно в теперішні часи, чи витягнеш, чи ні. А раніше, ще коли не мала своїх, дуже сильно хотіла, мріяла. Але я думаю, що все можливо і деколи думки змінюються.
Думаю, да.
А чому?
Ну, якщо комусь треба допомога, то можна й допомогти. Маленька дитина, якщо залишилась без батьків, то да.
В загальному я вважаю, що це нормально і це необхідно. Чи наважився би б я? Ну, почнемо з того, що якби в мене ще поки і своїх немає. Ну, як варіант, це можливо.
Хмельницькі спортсмени цьогоріч гідно представили область на світових аренах та здобули сотні медалей, зокрема чимало золотих. Тож з нагоди свята кращих з кращих привітали у спортивному клубі «Легіон». Зокрема, представники благодійного фонду «Серце української нації» підготували для них чимало подарунків.
Одні з найкращих на світових аренах. Понад 80 хмельничан цьогоріч представили Україну на закордонних змаганнях. Це найбільша кількість з-поміж усіх областей. Серед володарів золота на чемпіонаті світу з кікбоксингу хмельничанин Давид. Каже, перемога була нелегкою.
Перший бій був з казахом, такий, можливо, самий тяжчий бій. Другий з хлопцем з Чорногорії, третій з Греції хлопець був, а в фіналі зустрівся з італійцем. Після перемоги було такі, не зрівняєш ні з чим, напевно, ці емоції. А так, типу, приїхав перші міжнародні змагання, така атмосфера, стільки людей, стільки націй. Дуже круто.
За спортивні здобутки кращих тренерів та борців з самбо, джиу-джитсу, боксу та кікбоксингу відзначили приємними подарунками.
Ми всі знаємо, що в суботу вся країна святкувала День фізкультури та спорту. На цьому тижні також День європейського спорту. Тому наш благодійний фонд не мог не долучитись до привітань. При підтримці обласної Хмельницької адміністрації наш благодійний фонд «Серце української нації» підготував для найкращих спортсменів Хмельниччини, які прославляють нашу країну на європейській мировій арені, грошові винагороди.
За словами фахівців, закордонні змагання ще продовжуються. Попереду чемпіонат Європи, і наші спортсмени не залишаться осторонь, незважаючи на труднощі.
Все-таки в нас залишається така проблема – це виїзди за кордон, тому що там все, ну, як в євро, у нас курс дуже такий великий. У нас тут на протязі 2 років дуже гарно, ну, нас фінансує і обласний бюджет, місцевий, і також дуже велику частку це іменно благодійний фонд «Серце української нації», який допомагає з виїздами на міжнародні змагання.
Ба більше, представники благодійного фонду «Серце української нації» подарували для спортсменів вже другу автівку, аби вихованці спортивного клубу «Легіон» мали можливість здобувати досвід на виїзних змаганнях. Про важливість підтримки нашої спортивної еліти сказав і очільник області Сергій Тюрін.
Я щиро дякую вам за ваш труд, за вашу наполегливість, за Вашу волю до перемоги. 500 медалей вже Хмельниччина протягом цього року привезла в Україну, привезла на Хмельниччину, і це внесок кожного з вас, внесок кожного з тренерів, з тренерського складу, і те, як надихне, як вмотивує, як поставить роботу тренер, від цього і залежить результат.
Вкотре наші спортсмени доводять, що сумлінна праця та наполегливість – запорука перемоги. Тож вона буде не тільки на спортивному полі бою, а з такою підтримкою меценатів результатів чекати недовго. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Таким побачили цей день кореспонденти Першого Подільського. Більше новин та інформації вже чекає на вас на офіційних сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Дякую, що обираєте нас.